Вітаю вас. І тут відповіді з телеграм-каналу Тім Агродвіж. Доброго дня, підкажіть гербіцид солодкій кукурудзі до всходів. Ну, дивіться, до висаджування розсади можна вносити трифлан. До всходів кукурудзи, ну, гербіциди зазвичай не вносяться. Є гербіциди, котрі застосовуються на зерновій кукурудзі, і, а тут ми вирощуємо овочеву кукурудзу, солодку. Тому моя рекомендація, коли там буде на кукурудзі п'ять, шість, сім листочків, є гербіцид Лаудіс. На сайті Bayer читайте, як його вносити, скільки давати, з чим, там, з меро, з прилипачем. Все це робіть і буде вам щастя. Так, да, далі, Тимур, доброго дня. Що це за хвороба? Допоможіть вилікувати. Дякую. Давайте подивимось. Рослина огірка. І на ній тут плями. Треба нижню сторону. Ну, на пероноспороз, але треба дивити нижню сторону, тому що ну, немає прям таких чітких ані, ані по вуглах іде. Ну, пероноспора, треба рівнятися на неї, на пероноспору. Альєт, оприскування, превікур, оприскування, якщо про профілактику. А Зоро Кінкантія, ідеал. Зробіть оприскування Азорва Кінкантія двадцять на десять і потім кожні сім днів вмішайте на десять літрів води, тому що у вас огірок, дивіться, ну, хімію я би не, не працював на огірку. Заходите на сайт, посилання під відео, або в інтернеті в Google вводите сайт Агродвіж, інтернет-магазин, це мій, замовляєте триходерму Мікогардіан, Віріди, Канінги та Харцану, плюс Ліокладіум, плюс е, Планріз Біо або Фітопсін, бактеріальний препарат. І на десять літрів води по одній столовій ложці кожного виду триходерми і плюс там ще сто мілілітрів бактеріального препарату. І нанос, робите оприскування профілактично. Буде блискучий чистий лист, тому що триходерма має в собі багато стимуляторів та амінокислот. І захищений лист, тобто робити, не чекаючи про проблем. Плюс можете все ще взяти цей, як його, Грінкіпер, прилипач, він має трохи інсектицидну дію, і це буде прям супер. Ви побачите, яке буде блискуче листя і гарна рослина. Тимур, дякую за пораду. Підкажіть, скільки міш... мішав, мішав добрива тринадцять сорок тринадцять йде на гектар кавунів, капельний полив. А, яка фірма краще? Яка фірма краще? Та нема різниці, яка фірма краще. Був, ну, останній час я був на заводі Агрогрінів. Можете у них подивитись. Вони дуже принципово дивляться, щоб добрива були чисті. Максимально чисті. Можете його давати. Скільки давати? тринадцять сорок тринадцять. Ну, раза три я би дав би по кілограмів десять. Або так, п'ятнадцять, десять, сім. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що з диною, хвороба чи нестача вітамінів? Давайте дивитись на ці рослинки тут.
Точка росту не хоче рости. Надлишок стимуляторів росту цитокінінів. Край листя праворуч було таке, як нестача молібдену в ґрунті. Ось оце от, оце от листя, тут оце як нестача молібдену. Наступ... Да, отак показую себе молібден. А це як надлишок цитокінінів. Треба подивитись, що вносили, щось дали зайве. Можливо, квадрис був, можливо, превікур був, можливо, якісь стимулятори були в надлишку. Що треба робити? Якісь амінокислоти, пройти по листю. Наприклад, там, не знаю, амінокат. Амінокат тридцять на десять або літр на гектар зробити оприскування. Далі через день взяти оприскування Вертімек двадцять на десять, Енвідор п'ятнадцять на десять, плюс, плюс ридомільчик тридцять грамів і зробити оприскування. Все, і далі диню цю не чіпати, більше нічого не давати. В полив обов'язково триходермочку на гектар по два літри кожного, два віріди, два коніни, два харцанум. Або, можливо, ще взяти ем, глеокладіум, це буде взагалі, або ідеальна суміш, це взяти е, харцианума три літри на гектар, плюс глеокладіум три літри на гектар, це буде максимальна стимуляційна дія і захист від фузаріозу та бактеріозу. Замовити на сайті Агродвіж. Замовляєте це все і вносите полив, даєте разом з Black Magic, Black Magic п'ять кілограмів на гектар. Внесли і потім дивіться, як ваші рослини розвиваються. Так, дивимось далі. Вершкується багато шкідників, я також розумію, вершкуються якісь тут умови такі. Багато рослинних решток, азоту не вистачає, це точно рослині. Горить. Треба планово захищати рослини. Що з динею? Після дощу на деяких кущах дині пожовтіння в точках росту і підсихання. Чим лікувати? Треба... Ну, там, де є металаксил М. Заженіть в полів, на, на, наприклад, юніформ. два літри на гектар. Загнали. Він системний, піде по рослині. Раз. Обов'язково через п'ять днів, через шість днів після юніформу заганяйте триходерму Мікогардіан по два літри кожного виду. два віріди, два коніни, два харцану на гектар. Плюс якийсь там коренстимулятор або гумат якийсь. Даєте гумат. Гумат агрогрінницький можете взяти. Дозу дивіться на пакуванні. Вносите це і плюс туди ще селітри аміачної кілограмів п'ятдесят на гектар дайте. Хай воно стартує, хай розвивається. Це захистить. Далі по цим листочкам. Казумін три літри на гектар, плюс дати Е, ну, наприклад, Квадріс або Сіркадіс Плюс. Сіркадіс Плюс супер буде. І робите оприскування. Зробили оприскування і далі тільки біопрепаратами. Планеріс біо робити оприскування. Що з кукурудзою? Кукурудзу дивимось. Ножки такі. Треба віртімек. А, тут ще у вас на кукурудзі є нестача елементів живлення, треба здавати ґрунт на аналіз. Це може впливати на початок. Кукурудзу трипс і кліщ вбиває. Вертімек плюс Енвідор. Або, або якийсь Нурелде зробити оприскування. Це допоможе кукурудзі. І живлення. Дайте в полив сульфат міді, сульфат е, цинку, сульфат заліза в полив перед основними добривами, а потім селітра аміачна, кілограмів сімдесят на гектар, і потім е, монокаліфосфат, ну, разом з селітри кілограм п'ятнадцять. Прям гарно стане.